Привіт! Вас вітає спільнота активної молоді САМ та наш проєкт «Історія фейків». Тут ми викриваємо історичні міфи та дезінформацію російської пропаганди. І сьогодні ми поринемо у світ політики і релігії і згадаємо, що буває, коли церква стає інструментом помсти. І як ви зрозуміли з назви відео, мова сьогодні піде про гетьмана Івана Мазепу. Поговоримо про те, як російський цар здійснив помсту анафемою, як російська церква і досі демонізує гетьмана, а також знайдемо відповідь на питання, що ж Мазепа зробив Пушкіну. Буде дуже цікаво. Тому мерщій ставте вподобайки цьому відео і поїхали! Але на початку філологічна хвилинка. Анафема – це акт відлучення від церкви, при якому священники оголошують довічне прокляття. Анафема розколола християнську церкву на православну і католицьку, стала покаранням для єретиків, а також була потужним політичним інструментом. Дуже багато відомих людей було відлучено від церкви, наприклад, королі Священної Римської імперії, папи римські, Наполеон та безліч католицьких священників. У російській православній церкві список відлучених менший, але в ньому чомусь є Іван Мазепа. Як так сталося? Зараз все розкажемо. Від початку свого гетьманства в тисяча шістсот вісімдесят сьомому році Іван Мазепа підтримував дружні стосунки з Московією. Одночасно з його вступом на посаду гетьмана були укладені Коломацькі статті – важливий документ, що регулював відносини між Гетьманщиною та Московією. Статті накладали на козацьку державу ряд політичних та адміністративних обмежень. Зокрема, Гетьманщина зобов'язувалася визнавати верховенство Москви, дотримуватися встановлених норм військової служби. Гетьман не міг призначати важливих осіб на посади без узгодження з московським урядом. Водночас Московія брала на себе зобов'язання фінансово та військово підтримувати Гетьманщину і поважати її автономію. Запам'ятали ці пункти? Це дуже важливо в нашій історії. Іван Мазепа, на той час гетьман лише лівобережної України, підтримав добрі стосунки з московською царівною регентом Софією і її фаворитом, князем Василем Голіциним. Найголовніше, що він ладнав з її братом, царем Петром Першим. І коли Петро почав свою боротьбу за трон, Мазепа вирішив його підтримати. Це було стратегічно вигідно для обох сторін, бо Мазепа сподівався на підтримку Петра в збереженні автономії Гетьманщини, а Петро розраховував на військову допомогу козаків. Між вісімнадцятирічним царем та п'ятдесятирічним гетьманом були теплі стосунки. Петро ставився до Мазепи з великою повагою, як до ментора, і в листах звертався до нього як пан гетьман, що було незвично для зухвалого Петра. І, можливо, саме тому події, які скоро відбудуться, стануть особистим ударом для московського царя. У тисяча сімсотому році розпочалася Велика Північна війна між коаліціями Московії та Швеції. На початку конфлікту Мазепа активно підтримував Петра Першого. Козацьке військо брало участь у кампаніях проти шведів. В одній з перших битв цієї війни під Нарвою дванадцятитисячний козацький корпус воював під командуванням небожа Мазепи. Десятки тисяч козаків також бились на території Польщі, Білорусі та Литви. Хоча є нюанс. У Московії з Гетьманщиною був укладений договір, що дозволяв участь козаків у війнах лише на її території. Більше того, як зазначав історик Ярослав Дашкевич, козацьке військо стикалося з проблемами постачання і втрати були значними – до тридцяти-сорока тисяч козаків за роки війни. Ситуація в тилу теж була скрутною, оскільки українські землі стали основною продовольчою базою Московії.
Продукти з неї вивозились за безцінь, а додаткова зовнішня торгівля через балтійські порти була неможлива. Все це підривало економіку Гетьманщини, яку Мазепа так старанно відбудовував. Звідусіль я отримую скарги на свавілля московицьких військ, писав цареві Мазепа. Йшла війна. Погано було всім. Та було те, що вкрай обурювало Мазепу. Петро Перший розпочав спроби обмежити автономію Гетьманщини, і недовіра між гетьманом та царем зростала. тисяча сімсот четвертого року Петро Перший уклав з польським королем Нарвський договір. Серед іншого, за цим договором правобережна Україна мала належати Польщі. І саме тоді, на тлі важкої війни, Мазепа нарешті став гетьманом обох берегів і Україна об'єдналася. Тож Московія почала тиснути на гетьмана, аби той віддав Польщі Київщину та Волинь, які тисяча сімсот четвертого року перейшли під його контроль. Протягом п'яти років гетьман відмовлявся виконувати наказ Петра Першого і не дозволяв польським військам вступати на територію України. Коли з'явилася загроза шведського наступу на українські землі, Петро Перший дав дозвіл на використання тактики спаленої землі. І це означало, що війська московської коаліції, відступаючи з України, мали спалювати села на своєму шляху, щоб ускладнити шведам постачання продовольства. Також цар відмовився надавати ресурси для оборони Гетьманщини. Ба більше, московський цар все менше довіряв Мазепі і почав думати про можливість ліквідації Гетьманщини та усунення гетьмана з посади. Щоб зберегти українські землі, населення та автономію Гетьманщини, у вересні тисяча сімсот восьмого року Мазепа вирішив перейти на бік шведського короля Карла дванадцятого. Далі були багатьом відомі події. Мазепа уклав союз з Карлом дванадцятим, домовився про взаємопідтримку. Петро Перший, називаючи це абсолютною зрадою, наказав у відповідь знищити гетьманську столицю Батурин разом з її жителями. У червні тисяча сімсот дев'ятого року відбулася ключова битва під Полтавою, де війська Петра Першого здобули перемогу над шведами. Мазепа та Карл дванадцятий зазнали поразки. І після цього під Полтавою Мазепа разом з шведським королем втік до Молдовського князівства, яке тоді було під владою османів. Там він і провів залишок свого життя. Проте Петра Першого не відпускала образа навіть після перемоги в Полтавській битві. Цар жадав помсти, і вона була пекельною. Почалась потужна інформаційна кампанія проти гетьмана. Мазепа – клятвовідступник, Юда – невдячний зрадник. Ну а те, що Московія відступила від своїх присяг і не раз порушила статті з Гетьманщиною, звісно, нікого не цікавило. тисяча сімсот восьмого року зраджений Петро Перший наказав православній церкві оголосити анафему Іванові Мазепі. На початку вісімнадцятого століття це дорівнювало репутаційному вбивству, адже анафема викреслила людину з християнської спільноти за ухилення в єресь або розкол. Сам акт відлучення від церкви проходив дуже епічно. Трактат «Історія русів» описує, що священники проводили ритуал з опудалом Івана Мазепи. Цитую: «Священники і ченці були одягнені в ряси чорного кольору, тримали в руках довгі свічки з воску, обмазані сажею. Співаючи псалми, вони оточили опудало та стали викрикувати разом з дяками і паламарями «Хай буде Мазепа проклятий!».
Так, може зараз це виглядає для нас комічно, але для Мазепи це був справжній удар, адже релігія займала важливе місце в його житті. Він був знаним меценатом і всіляко підтримав авторитет церкви. Мазепа фінансував будівництво церков, монастирів і церковних шкіл. Саме за його кошти відреставрували Софійський собор, Михайлівський Золотоверхий монастир та Успенський собор. І навіть якщо анафема мала політичний мотив, для вірянина це був страшний сором. Мазепа помер у молдавському місті Бендери за рік після Полтавської битви, але після його смерті інформаційна кампанія не вщухала, а навпаки набирала обертів. Уявіть собі, кілька століть перед Великим постом у церквах Російської імперії проклинали Івана Мазепу. Меценату і поборнику православ'я щорічно оголошували анафему. У дев'ятнадцятому столітті до дискредитації Івана Мазепи взялись представники російської культури. Можливо, вони заздрили. Річ у тому, що в дев'ятнадцятому столітті ширилась байка любовної драми Мазепи. Є багато сумнівів щодо правдивості історії, тож сприймайте її скептично. За переказами, юний Мазепа був коханцем дружини впливового магната Речі Посполитої. І коли цей магнат розкрив їх роман, він наказав зловити Мазепу, голим прив'язати до коня та пустити степом. Популяризував цей сюжет французький письменник та філософ Вольтер у своїй праці Карл дванадцятий. І тогочасні митці його одразу підхопили. Молодого Мазепу на коні намалювали відомі художники, про нього писали та складали поеми. Одна з найвідоміших була написана поетом Байроном. Він майстерно описав життєвий шлях Мазепи від кохання і сорому до гетьманства і слави. І поки європейці доби просвітництва захоплювались вдачею Мазепи, у Російській імперії пережовували гірку зраду. Вихваляння Мазепи у поемі Байрона вкрай не сподобалось Олександру Пушкіну. Тож російський поет пише свою поему і називає її «Полтава», в якій описує гетьмана як старого і немічного чоловіка, закоханого у свою хрещеницю Мотрю. Мазепа – підступний злодій і зрадник Росії. І що ви думаєте? Поема Пушкіна дуже сподобалась царю Миколі Першому, і цим твором Пушкін вчергове довів, що він ідейний імперець, який не припускає думки, що у нації Російської імперії може бути своя держава. Чому? Дивіться у нашому випуску, присвяченому історичним фейкам про Україну. За мотивом поеми «Полтава» Петро Чайковський створює одноіменну оперу. Росіянам вона дуже подобається, і її досі щосезону ставлять в Большому театрі. В радянські часи оперу ставили навіть і в Києві. Епізод про Полтавську битву та поразку згадує також відомий російсько-американський поет-дисидент Йосип Бродський. Після відновлення української незалежності він написав вірш щодо незалежності України. Ми бережемо ваші нерви і не будемо його цитувати, але там повний набір українофоба. Образи, приниження, агресивний імперський тон – все збережено в цій поемі. На пропагандистських каналах за будь-якої нагоди розповідають про зрадника і проклятого гетьмана. І, звичайно, про Мазепу згадав Владимир Путін у своїй псевдоісторичній статті про історичну єдність росіян і українців. Тоді він казав, що Мазепу в його зраді підтримала маленька кількість козаків, бо більшість вважали себе православними та російськими людьми. Революцію гідності та подальші події російські пропагандисти називають страшною мазепинщиною, зрадою православної віри та продажність перед іноземними панами. Але знаєте що?
Ця багатовікова інформаційна кампанія з тріском провалилась. У випадку з Росією це вже пропаганда для внутрішнього споживача. В Україні Івана Мазепу вважають героєм, навіть закриваючи очі на епізоди корупції під час його гетьманства. А на Заході Іван Мазепа – це поширений культурний образ. Численні картини з юнаком на коні можна роздивитись у відомих галереях Європи та дізнатись про славетне життя Івана Мазепи і про українську Гетьманщину. І чорт навіть з тою анафемою. Українські церкви не визнають її, і якщо в двотисячних вони ще якось намагались узгодити це з ер пе це, є більш важливий церковний орган, який поставив крапку в історії з анафемою Мазепи. У вересні дві тисячі вісімнадцятого року Вселенський патріарх та синод Константинопольської церкви заявили, що анафема, накладена на Івана Мазепу, ніколи не визнавалася ними дійсною, оскільки була результатом суто політичних мотивів. Ба більше, після того, як Верховна Рада заборонила релігійні організації, що пов'язані з Російською православною церквою, анафема не більше, ніж приклад абсурдності російської пропаганди. До речі, якщо ви хочете більше випусків на тему пропаганди і релігії, напишіть нам про це в коментарях, і ми обов'язково врахуємо ваші побажання. Сьогодні важливо критично ставитись до інформації і вивчати історію, аби знати, на чиєму боці була правда. Лише розбираючи минуле, ми можемо краще оцінювати теперішнє і формувати майбутнє. Тож не забувайте розвиватися, цікавитись історією, а також дивитись наші відео. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами. Ставте вподобайки за нашу роботу, а ми пішли робити для вас наступний випуск. Па-па і до нових зустрічей!